Я егоїстка, мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе, тримає час, гріхи мої нові, коли старі ще підмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, й так життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи й брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк, якщо й так, не вам мене судити, я від повчань втомилась, і наука ідеально не навчила жити. Бездушна я, жорстока і чорства, ну що іще там, це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими, були й дороги інколи криві, бувало, і зло лишалося за мною. Я егоїстка, мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою.